Моє вітанечко сьогодні тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, останній день літа, ось добігає кінець сезону бджільництва, скажімо, матковідного і також, скажімо, в цілому медовому напрямку. Не тільки, скажімо, в когось, але також і в нас. Сьогодні, хоча ми бачимо, ще стоять нуклеуси, ще навіть в деяких, скажімо, є плідні матки, але вже основна частина маток з нашого нуклеусного парку є відібрана. Відповідно, нуклеусний парк буде скорочуватися, відповідно, об'єднуватися, бо правдоподібно в кожному із тих нуклеусів ще є розплід, є бджоли, відповідно, шкода, щоб вони просто пропали. Сьогодні є цей день, останній день літа, де ми мали можливість відібрати маток для наших клієнтів. Одні з останніх маток в цьому нашому сезоні, в цьому сезоні матковідному. Також ми залишили ще для себе. Ще потрібно виконати деякі замовлення, відповідно, які люди просили. Відповідно, ми підтримуємо ці маточки, хоча дуже важко сьогодні в певній мірі, скажімо, втримати безвзяточний період нуклеуси, щоб їх не ро-, не пограбували, не вбили маток, але ми стараємося свої замовлення, власне, домовленості виконувати. Ось така кількість сьогодні є відібрана маточок, які будуть відправлені нашим клієнтам. Матки всі плідні. Це карніка. Ось так хочу показати, що така кількість маточок сьогодні відібрана і, відповідно, скажімо, вони поїдуть до своїх замовників. Потихонечку ми вже будемо, скажімо, скорочуватися, відповідно, об'єднувати всі ті нуклеусні, нуклеусні місця, скажімо, відповідно, готуватися вже до зими. Ще є частина, скажімо, маток, які будуть замінюватися і на власній пасіці, де сьогодні вже відбувається заміна. Відповідно, скажімо, цей сезон можемо з певністю сказати, що ми завершили. Завершили ми цей сезон по меду. Мед ми вже відкачали ще до дев'ятнадцятого серпня було відкачано, оброблено бджіл від кліща. Відповідно, готуємося до зими і готуємо всі ті нуклеуси, які ось тут є, будуть вони об'єднуватися, сипатися, відповідно, скажімо, з ними також буде проведена певна праця. Тому дякую всім тим, хто слідкує за нашим каналом, всім міцного здоров'я, добробуту, мирного неба нам і перемоги. Слава Україні!